Найпрекрасніше в житті – це любов. Погодьтеся, без любові всі людські взаємини виглядають дуже неприємно. Виявляється, все криється у вашому серці. Воно створене Богом, щоб любити. Саме серцем ви робите вибір і ухваляєте рішення або любити, або не робити цього. Ось тут і криється відповідь, куди і як зникає любов. Все просто. Якщо не віддавати любов і не ділитися нею, не вирощувати і не приумножувати її, тоді в серці поселяться і зростає жадібність. Це бридке почуття, коли шкода віддавати любов. Жадібність, як тернистий кущ, заповнює собою весь простір серця. І вилікувати тернисте серце нам поможе тільки Слово Боже. Потрібно слухати духовний хліб щодня, розмірковувати, берегти та пророщувати в серці Слово Боже. Щодня діяти та жити згідно зі Словом Божим, практикувати, жертвувати свій час, сили, таланти для спасіння інших людей. Тим самим ви практично і справами вирвете коріння жадібності та зради зі свого серця. Ви очистите себе від ідолів і повернете Бога і Його любов на перше місце у своєму житті та у своєму серці, тому що Бог є любов.